Всім привіт! Це магазин Мотостор, це YouTube канал магазину Мотостор. І сьогодні перше повноцінне відео нового трактора Д Т З триста п'ятдесят чотири У. Це нова модель, яка з'явилася тільки зараз на ринку України. Це довгоочікуване оновлення, це довгоочікувана модернізація вже добре відомого трактора Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Цей трактор побудований на базі вже добре відомого трактора Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Але цей трактор отримав саме ті важливі оновлення, про які писали реальні власники тракторів Д Т З. Ну і звісно, можливо, саме ви колись розглядали покупку трактора Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири або п'ятдесят два сорок чотири, і вам не подобалось, наприклад, те, що були відсутні якісь певні опції. І в цьому тракторі вже ці опції тепер присутні. Пройшов майже тиждень, як цей трактор з'явився в нас на майданчику. Ми виставили ці трактори на декількох наших представництвах, зібрали від вас перші відгуки, і в цьому відео вже будуть повноцінні відповіді на всі запитання від вас, які, я думаю, більшість з вас реально чекає. Тому традиційно не забудьте одразу поставте лайк цьому відео, не забудьте підписатись на YouTube канал Мотостор, щоб отримувати інформування про вихід нових відео. Скажу одразу, що ціна цього трактора вісім тисяч доларів, і тепер можемо спокійно перейти до детального огляду всіх вузлів і агрегатів трактора Д Т З триста п'ятдесят чотири Ю. Ну і розпочнемо з переднього інструментального ящика, який виконаний у вигляді противаг, які виконують функцію і інструментального ящика, і противаг. Як ви бачите, що тут йде металева кришка, а нижня частина і безпосередньо сам ящик виготовлений з ідентичного матеріалу, як і виготовляються противаги, які встановлювались раніше. Знайшли технічну інформацію, і ємність цього ящика складає тридцять літрів. Але, звертаю вашу увагу, нижня частина, повторюю ще раз, виконана з того ж матеріалу, як і противаги, які були раніше. Ось ці два петлі замки фіксують верхню кришку, яка виконана з класичного металу. Далі, ємність, я вже сказав, вага цього інструментального ящика трішки більше, ніж сімдесят кілограмів. Для того, щоб у вас не гриміло нічого, тут є гумовий килимок. Ось він, бачите, знизу. І також є спеціальні отвори для того, щоб конденсат і вода стікали з цього ящика. Плюс до всього є ось такий палець, дивіться, Ось тут він розташований, і ви зможете, наприклад, щось чи відтягнути, чи щось зафіксувати, чи, наприклад, зафіксувати трактор, якщо вам це необхідно, там, коли ви щось тягнете. Ось такий ящик тепер встановлено на тракторах двадцять п'ятого модельного року, і це перша зміна, яка відбулася в лінійці тракторів Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Передній підрамник залишився без змін, так як і передній ведучий міст. Все абсолютно вже добре вам відомо. Вимикач маси розташований праворуч по ходу трактора, з правого боку перед капотом, що зручно вам при експлуатації. Ви спокійно підходите, вимикаєте масу на нічний час, наприклад, чи на тривалий простой трактора. Ну а коли необхідно, вмикаєте масу. Тепер повертаємось до переднього ведучого моста. Він абсолютно якісний, перевірений багатьма роками і вже великою кількістю мотогодин. Мости не тічуть, нормально, якісно зроблено, гарно працюють. І я звертаю вашу увагу, що ці передні ведучі мости Д Т З витримують хороші навантаження, навіть якщо ви використовуєте трактор Д Т З з фронтальним навантажувачем. Ну а передні ведучі колеса тепер мають розмірність сім п'ятдесят шістнадцять, колісні диски нерозбірні. При цьому тепер в нас є захист ніпелів. Подивіться, як це все виглядає. І плюс тепер пластикові крила з гумовими бризговиками. Ось так виглядає колесо переднє, воно стало ширше, трішки вище, і завдяки цьому агротехнічний кліренс Д Т З тепер складає сорок п'ять сантиметрів. Капот трактора Д Т З триста п'ятдесят чотири У відкривається за допомогою спеціальної ручки. Ручка має ось такий дизайн і дуже зручно ви однією рукою можете відкрити собі капот. У відкритому положенні капот фіксується на двох газових амортизаторах, і це надійна конструкція, яка себе відмінно зарекомендувала в експлуатації в тракторах Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири як попереднього покоління, так і поточного покоління. Під капотом маємо акумуляторну батарею ємністю вісімдесят ампер годин. Далі маємо додатковий окремий розширювальний бак на гідросистему переднього рульового управління. Тобто саме з цього гідробачка береться рідина для роботи вашого гідропідсилювача. Також є додатково розширювальний бак системи охолодження і величезний радіатор, в який вміщається дванадцять літрів охолоджуючої рідини. Трициліндровий двигун моделі Це Еф три Б тридцять п'ять Т залишився без змін. Цей двигун має об'єм один і дев'ять і має потужність тридцять п'ять кінських сил.
Генератор має потужність сімсот п'ятдесят ват, два гідронасоси, окремий величезний стартер, також вихлопна труба, яка фіксується в одному положенні ось так вверх до гори безпосередньо на тракторі. Також звертаю вашу увагу, що всі абсолютно трубки, вся проводка виконана дуже якісно, і цей трактор ніколи не мав ніяких проблем ні з електрикою, ні з гідравлікою. Також тепер змінили паливний бак, він тепер став ще більший і його об'єм складає сорок літрів. Також у цього трактора присутній повітряний фільтр типу циклон. Подивіться, як він достатньо високо розташований, зроблений дуже гарно. Безпосередньо запобіжники розташовані в зручному місці. Також ми маємо ось такий проточний паливний фільтр. Маємо два паливних фільтра ось в такій формі і в такому дизайні. Плюс ви бачите, що колба має захист додатковий металевий. Маємо масляний фільтр двигуна. Відтепер двигун Це Еф три Б тридцять п'ять Т на тракторі Д Т З триста п'ятдесят чотири У запускається і глушиться з ключа. І це наступна модернізація цього модельного року. Трактор отримав дводискове зчеплення сухого типу збільшеного діаметру, і це дозволяє навантажувати трактор Д Т З триста п'ятдесят чотири У і абсолютно ніяк не хвилюватись про те, що щось тут вийде з ладу. Ще до всього, виробник надає гарантію три роки, а мережа магазинів Мотостор надає вам унікальну послугу підмінний трактор і можливість отримати реальний сервіс, оскільки ми дійсно виїжджаємо, ремонтуємо всю техніку марки Д Т З, звісно, також Кентавр і інших марок, але мова зараз про Д Т З триста п'ятдесят чотири У. Зона посадки тракториста отримала також певні зміни. Вона стала трішки більшою, є підніжка ліворуч, на підлозі у вас лежить величезний, товстенний гумовий килимок, він абсолютно суцільний, завдяки цьому у вас є абсолютно рівна підлога. Педаль зчеплення розташована ліворуч, гальмівні педалі здвоєні, розташовані праворуч і також більш зручно розташована педаль газу. Панель приладів залишилась без змін. Вона так само електронна, цифрова і всі показчики вже вам добре відомі. Перемикач світлових приладів розташований біля керма ліворуч. Реверс також розташований ліворуч і він має тепер більш довгу ручку, що позитивно відобразилось на ергономіці. Кермом регулюється по куту нахилу. Зовнішні дзеркала, ви бачите їх два штуки, вони присутні. Також праворуч у вас присутній вимикач аварійної сигналізації, а також ручний газ. Бачите, він розташований праворуч. Ну а запускається і глушиться трактор, як я вже сказав раніше, з ключа.
Праворуч по ходу трактора відсутня підніжка, тому злазити з трактора достатньо зручно, ви собі спригнули, а ось залазити необхідно виключно з лівого боку. Але при цьому демонструю вам ще й правий бік, також звертаю вашу увагу по ходу, що є фільтр гідравліки. Ну і найголовніше про панель приладів, є ще ось така дванадцятивольтова розетка. І ще раз демонструю вам панель приладів з іншого боку і кермо. Під правою рукою у вас знаходиться важель куліси перемикання швидкостей. Тут три передачі, а з іншого боку у вас знаходиться важель діапазонів, де у вас знаходиться три діапазони. В загальній кількості ви маєте дев'ять передач вперед, дев'ять передач заднього ходу. Безпосередньо зверніть увагу, що тепер важелі зашиті в пластик, ось такий, все гарно відформовано і зроблено якісно. По праву руку у вас також знаходиться важель, який відповідає за роботу навісного механізму. Ви його підіймаєте, опускаєте, і з'явився ось такий гаманець, сіточка. Сидіння залишилось без змін, по суті, має регулювання жорсткості, можете посунути, відсунути його, можете відхилити спинку і використовувати підлокітники. Також спереду у вас знаходиться важіль, який регулює жорсткість або амортизацію сидіння. Це додатковий комфорт, який надає саме трактор Д Т З триста п'ятдесят чотири У. Під лівою рукою у вас значно більша кількість важелів. Тут і у вас і два важеля, які відповідають за роботу гідровиходів, і важель перемикання діапазонів, і важель, який вмикає вал відбору потужності. До речі, вал відбору потужності тепер має дві швидкості – п'ятсот сорок і тисяча. Ну і, звісно, є важель, який вмикає передній ведучий міст. Також нагадаю вам, що блокування заднього міжколісного диференціалу відбувається завдяки педалі. Педаль блокування розташована на підлозі, що є дуже зручним. Щоб завершити розповідь про зону посадки тракториста, зверну вашу увагу на дизайн задніх крил, також на форму задніх ручок додаткових. Плюс до всього є ось такі додаткові габаритні вогні безпосередньо на задніх крилах встановлені, плюс тут індикатори поворотів встановлені. На лівому крилі є ось така планочка, вона міцна, із гарного металу зроблена. Це планочка для кріплення номерного знаку, є підсвітка. Звертаю вашу увагу, що позаду все зашито, зроблено гарно, тобто дійсно тут немає ніяких питань. І цей трактор має вже дійсно хорошу ергономіку в порівнянні з попередніми моделями тракторів Д Т З. Так, звісно, ціна трактора також трішки піднялась. На завершення цієї частини відео скажу ще, що задні колеса тепер мають радіус двадцять вісім, розмірність коліс одинадцять і два на двадцять вісім. Задні колісні диски мають розбірну ось таку форму. Також ви бачите, що на дисках присутні колісні противаги і, звичайно, присутній захист ніпелів.
Залишилось показати вам максимально детально трансмісію цього трактора, тобто саме те, що знаходиться під трактором, для того, щоб ви могли розгледіти. І тепер можемо переходити вже до задньої триточкової навіски і дивитися, які зміни є у цього трактора Д Т З триста п'ятдесят чотири Ю. Ну а тепер переходимо до задньої триточкової навіски. Саме задня трьохточка отримала найбільші зміни. Тепер тут спільна гідрованна, коробка і безпосередньо триточкова навіска. І триточкова навіска тепер тут на зовнішніх гідроциліндрах. Оскільки це дорогий преміальний трактор, подивіться, наскільки якісно виконаний верхній вал підйомника. Тобто ось так це все виглядає. Далі кріплення гвинта верхнього трьохточки має два положення по регулюванню навантаження. Далі тепер дивіться, як виглядає гідроциліндр і наскільки тут все якісно зроблено. Нижні розкоси трьохточки тепер мають спеціальну форму. Вона вигнута для того, щоб користування триточковою навіскою було максимально ергономічним, тобто максимально зручним. Бокові розкоси також, бачите, підпалились, також є фіксовані положення, є плаваючі положення. Ось так кріпиться боковий розкос безпосередньо до заднього ведучого моста. До речі, зараз покажу вам одразу товщину піввісі заднього моста трактора Д Т З триста п'ятдесят чотири Ю. Буксирувальний гак отримав нове кріплення, але також має класичних два положення по висоті. Ось це нижнє положення, якщо перевернете цей брус, то отримаєте верхнє положення. Ну і дивіться, розглядайте уважно, як виглядає триточкова навіска у якісного трактора. Виробник заявляє, що ця навіска витримує все також шістсот п'ятдесят кілограм, хоча на китайському сайті Чанхва написано сімсот тридцять. Ну і додатково тепер тут стоїть розподільник, він захований, бачите, ось тут трішки глибше під зоною посадки. Ну і, звісно, тепер є гідровиходи, тобто у вас триканальна гідравліка, у вас є чотири гідровиходи функціональні і п'ятий це безпосередня обратка. Ну і тепер подивіться, звідки буде брати рідину Ваша гідравліка, подивіться, це безпосередньо задній міст трактора. Тобто ось так все це тут реалізовано. Чи це плюс, чи це мінус, вирішувати, звісно, вже вам. Спільна гідрованна є у Донфенга, і трактори Д Т З заводу Чанфа тепер також використовують спільну гідрованну. Максимально детально продемонстрував вам задню частину, і тепер можемо перейти просто до габаритних розмірів і завершувати відеоогляд трактора Д Т З триста п'ятдесят чотири Ю. Ціна цього трактора на сьогодні вісім тисяч доларів. Гарантія на трактори Д Т З три роки, діє послуга підмінний трактор і також надається повний пакет реєстраційних документів з усіма сертифікатами, митними деклараціями і всім, що необхідно для того, щоб ви зареєстрували трактор. Вага цього трактора склала тисячу шістсот кілограм. Виробник заявив тисячу шістсот п'ять, але тисячу шістсот, тому що на вагах радянських часів виставити ідеальну вагу і виміряти прямо до п'яти кілограм неможливо. Тому тисячу шістсот кілограм. Тепер головне. Колія по центру передніх коліс, ось так, як ви бачите, дивіться, ось так, складає метр двадцять. Цей трактор підійде для абсолютної більшості агротехнічних робіт. Колія по центрам задніх коліс складає метр двадцять. Агротехнічний кліренс цього трактора сорок сім сантиметрів. Висота переднього колеса сімдесят вісім сантиметрів. Висота заднього колеса один метр двадцять два сантиметри. Ширина трактора по заднім колесам, по зовнішній стороні складає один метр п'ятдесят три сантиметри. Це найширша зона у трактора. Зовнішня ширина трактора по переднім крилам метр п'ятдесят. Найвища точка – це у нас вихлопна труба і висота трактора по вихлопній трубі два метри десять сантиметрів. Далі, зона посадки в нас розташована достатньо високо і висота зони посадки вісімдесят п'ять сантиметрів. Ну а дзеркала, для вашого розуміння, знаходяться на висоті метр дев'яносто. Колісна база цього трактора складає метр сімдесят, а загальна довжина трактора від краю до краю три метри шістдесят сантиметрів. В цілому я розповів абсолютно всі технічні характеристики, показав всі вузли, агрегати, елементи і все, що необхідно про трактор. Ціна трактора, ще раз кажу, вісім тисяч доларів станом на день публікації відео. Замовити трактор можна за телефоном нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну і тепер, оскільки ви переглянули все відео, я думаю, що воно максимально корисне для вас. Тому Не лінуйтесь, поставте лайк або натисніть на сердечко, напишіть коментар, що думаєте про цей трактор. Ну і звісно, купуйте якісну техніку в мережі магазинів Мотостор. Наш телефон нуль шістдесят шість дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Я вам дякую за увагу, чекаю ваших замовлень в мережі магазинів Мотостор. Ну і звісно, до зустрічі в наступних відео.